Вітаю на каналі Погляд на Події. Чи замислювались ви колись, наскільки індики круті? Це не просто птахи, яких їдять на День подяки. Сьогодні я розповім неймовірні факти, які точно здивують вас. Індики вміють літати. Дикі індики можуть пролетіти до півтора кілометра і розганяються до вісімдесяти восьми кілометрів на годину. А от свійські – ні, бо вони надто важкі. Індики – справжні хамелеони. Шкіра на їхній голові та шиї може змінювати колір залежно від настрою. Червоний, синій, білий. Якщо індик злиться або хвилюється, він буквально змінюється на очах. Ти думав, що легко наздогнати індика? А ось і ні. Вони можуть бігати зі швидкістю до тридцяти двох кілометрів на годину. Це майже як спринтери на Олімпіаді. Ці птахи мають понад двадцять різних звуків для спілкування. Самці навіть влаштовують справжній концерт. Вони голосно кричать «Гобл, гобл», щоб вразити самок. Уявіть, що ви можете помітити найменший рух на великій відстані. У індиків це реальність. Вони бачать у кольорі та помічають небезпеку ще до того, як вона наблизиться. Не недооцінюйте індиків. Вони запам'ятовують місцевість, розпізнають людей і навіть встановлюють ієрархію в групі. Бенджамін Франклін вважав, що індик – гідніший символ Америки, ніж білоголовий орлан. Він називав індика сміливим та благородним птахом. Дикі індики не люблять спати на землі. Вони залазять на дерева, щоб уникнути хижаків. Уяви, такий великий птах спить на гілці. Індики можуть відчувати найменші зміни температури через дзьоб. Це їхній справжній сенсор для навколишнього середовища. У самців індиків є особливі пір'яні вирости на грудях, які називають борідкою. Вони ростуть усе життя. Чим довша борідка, тим крутіший індик у зграї. Екс-президент США Джо Байден традиційно помилував двох індиків – Персика та Цвіта перед Днем подяки. Уявляєте? Індики можуть ганяти м'яч дзьобом або лапами, якщо їх зацікавити. Але справжній футбол їм не під силу. Хоча уявіть свою команду індиків, що ганяє м'яч по полю. Це було б видовищно.
Тепер ви знаєте, що індики не просто птахи, а справді унікальні створіння. Пишіть в коментарях, який факт сподобався вам найбільше. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на Події. Бережіть себе та своїх близьких.